Громадська організація «Волонтерська сотня» набула офіційного статусу і відтепер носить назву «Прилуки українському війську». Функції ж у місцевих волонтерів не змінились. Вони і надалі продовжують докладати усіх зусиль, аби прилуцькі вояки відчували підтримку земляків. Цього тижня активісти відправили в зону АТО черговий гуманітарний вантаж для бійців тринадцятого батальйону територіальної оборони та тридцятої бригади.
Волонтерська сотня дозбирала ту частину допомоги нашим воякам, яку ми починали збирати ще замість проведення нашого ярмарку. Наші школярики, наші небайдужі прилучани зібрали дійсно допомогу, і це вже другу машину, яку сьогодні волонтерська сотня разом з небайдужими нашими прилучанами буде, буде відправ-, відправляти в Артемівськ.
Окрім продуктів харчування, смаколиків від прилуцьких господинь, ліків, бойлерів та буржуйок, волонтери відправляють на схід чимало будівельних матеріалів. Після важких боїв під Дебальцевим наша армія відступила. Тепер бійці будують нову лінію оборони в районі Артемівська. Тож така посилка буде надзвичайно актуальною.
Дякуємо тютюновій компанії, веземо знову щити дерев'яні, веземо картон, е, такий міцний досить для бліндажів, для облаштування внутрішньої частини бліндажа, веземо плівку поліетиленову, е, веземо гвіздки, молотки, веземо електрогенератор.
Ще один приємний сюрприз чекає на прилуцьких захисників України. Прилуцька діаспора у Швеції вийшла на зв'язок з Ольгою Талавірою і уже відправила волонтерам першу посилку.
На вигляд я, до речі, як, як, як пити. А чоловік як одягнув, каже, боже мой, то щось там дійшли до них слухи. Чи... Прислали нам ось такі берці е, німецького виробництва, дуже якісні, дуже хороші. І сьогодні ми відправимо перші чотири пари, які вони нам надіслали, ми відправимо в зону АТО знову ж таки нашим хлопцям.
Незважаючи на курс долара, стрімке підвищення цін, для прикладу, бойлер, який купували активісти ще восени цього року за чотири тисячі гривень, зараз коштує усі дев'ять. Волонтерська сотня не збавляє обертів своєї діяльності. За три зимових місяці і перші числа березня – це уже двадцята автівка з гуманітаркою. Вже традиційно пальним волонтерів забезпечують Микола та Артем Рожки. Про усі свої витрати та надходження громадська організація детально звітує.
Волонтерська сотня щотижня звітує на сайті міської ради з приводу їхньої роботи. Це є і фотозвіти, відеозвіти, і також звіти в паперовому вигляді, відскановані і розміщені на сайті, оскільки кожен має розуміти, що те, що він надав, сто відсотків потрапляє до наших вояків. Так має бути. Саме тоді є довіра.
Черговий автомобіль з допомогою громадська організація «Прилуки українському війську» планує відправити на схід вже наприкінці цього тижня.